Сидимо ми на кухні з мамою. Зранку п'ємо каву, спілкуємося про всяке: транспорт, країни, їжа, одежа. І тут, не з того, не всього, мама мені задає питання. А чому ти така щира? Чому ти в контенті везде показуєш про те, що в тебе інколи немає грошей? І вона так це дуже тактично, дуже так м'яко питала, щоб мене не образити. Що ти показуєш, що інколи нема на оренду оплату, і що ти можеш заробити гроші впритик, і в тебе купа розтермінувань, що інколи не маєш на що купити хліба. Нащо ти це все показуєш? Люди ж хочуть бачити успішний успіх, що в тебе багато грошей, що в тебе все ок, що ти живеш своє оце найкраще життя. А як вони тоді будуть купляти у тебе наставництво за високий чек? І ви знаєте, мені було і дивно це чути, але перший мій інсайт, що якщо моя мама вже про це замислилась, якщо такі думки в неї вже з'явилися і вона навіть це озвучила, тому що ще пару років назад вона б навіть про це не думала, я б навіть би не спитала би. Але в неї зароджується нове мислення. І я розумію, що перший мій інсайт – це те, що через мій стан, мої трансформації, які я проживаю щодня і які я чесно розказую своїй мамі, своїм батькам. На що я це роблю? Я засію оці зерна нового мислення, тому що моє призначення – розширювати мислення людей, показувати, що можна по-іншому, що є інші варіанти. І неможливо змінити наших батьків. Я завжди це кажу, їм вже по 65+, вони вже закоренілі лічності. Але я бачу, що вони теж змінюються. Змінюються через мій стан, через моє відношення до них, через те, як я розказую всі свої магічні ситуації, я їх так називаю, бо я їх дуже люблю. Як приходять до мене гроші, як через зміну мислення, пропрацювання страхів, чому я купляю наставництво за високий чек, і в моменті відчуваю ось цей весь хаос, страхи, паніку, і я це показую мамі щиро, тому що всі ці страхи і блоки прийшли мені від неї. Але вона не знає, як з ними працювати, вона навіть не знає, що вони в неї є. Вони їй не заважають, давайте чесно. А якщо я буду заробляти мільйони, то вона навіть про них і не згадає, тому що я буду їй давати ці гроші, щоб вона жила своє найкраще життя зараз. І до чого я це все веду? І оце питання, нащо я так щиро все показую. Чому я не кажу просто, да, от я заробила свої 140 тисяч, я тепер іду в наставництво на 10 тисяч зелених, типу все мене ок. Ні, тому що я працюю з аудиторією, да, яка, як я. Просто вона зараз ще не дійшла до цього точки Б, да? Вона на своїй точці А, як я була ще там декілька місяців тому назад. Коли купа розтермінувань, коли багато витрат на оренду жилья, на їжу, просто закрити базові витрати і навіть не думати про те, щоб собі щось купити. Ось так я жила більше року. Ну, якщо так глобально брати, да, тобто я вважаю, що 2-3 роки трансформації, але останній рік, коли я дійсно вже вийшла на свій шлях і йшла, але нічого не працювало. Скільки я всього переробила, скільки курсів не купила. Я постійно сама вчилася, така, я все сама, я зможу, я пройду цей шлях. Мені не потрібен наставник, це дуже дорого, я дуже круто, швидко вчуся, в мене багато опиту, досвіду і тому подібного, я зараз все сама зроблю і все в мене буде класно. А не виходить. Не виходить, і я не можу зрозуміти, що. В моменті я ловлю, що не виходить, працюю над цим сама, з експертами, на одноразові консультації. Ну, як багато хто любить, да? Пригаємо з консультації на консультацію, від експерта до експерта, а результату нема. От нема того, що ви хочете. І повернемося до теми того, що спитала мама, да? Нащо я так щиро все показую? Щоб ви все знали, що це не успішний успіх. І ті люди, які його вже показують, вони пройшли дофіга. Там по 2-3 роки впахування для того, щоб зараз вам цей успішний успіх показати. Для чого я вам все це показую ще? Тому що всі в інтернеті кажуть про зробив перший мільйон, півмільйона, запустив запуск на 100 людей, провів перший марафон, який супер-пупер. І ніхто не каже, що було далі. Що було після першої вдачі, перших грошей і запуску? А я вам скажу, я заробила свої перші 140 тисяч за 1,5 місяця, отак, в легкості. Я ненавиджу цю фразу «гроші в легкості», тому що вони мені даються завжди через велику працю, труд і досвід. Але тоді я зробила ось так, тому що просто вже накопився такий потенціал, і справа була лише в одному – в тому, щоб перестати себе обесцінювати, відключити всіх самозванців, критиків, що я ще недостатньо, мені треба ще повчитися, і поставити високий чек. От дозволити собі це. І як тільки я це пройшла, то все, в мене почало змінюватися життя, точніше мислення. І я зробила свої перші 150, 140, <laughs> забігаю наперед. Я зробила свої перші 140, а потім про те, що ніхто не говорить. А потім я розслабилася, тому що я подумала, ну все, я молодець. Я так довго до цього йшла, перейти за цю 100 тисяч гривень. Для мене це була дуже тригерна сума, важлива. І от я її зробила і розслабилася. А ні, треба було напрягтися трошки. Бо зробити один раз – це реально легко, але треба зробити певні дії. А от зробити другий раз, третій, і не просто повторити Зміна кадру, тому що сонце так шпарить, що я просто не бачу, що я вам там кажу. Так от, зробити один раз – це не так складно насправді. Тут потрібно просто чіткий план дій, і ви по цим діям ідете. А от далі наступають новий рівень страхів, блоків і тому подібного. Тому що здається, блін, круто, класно, все, зробила свої 100 тисяч, можна тепер жити, не тужити. Але ні, 100 тисяч – це закрити всі свої витрати, розтермінування, тому що великі дорогі курси. І ти такий, блін, наче і не зробив нічого, тому що цих грошей ти наче і не побачив. Тим паче, що ці гроші теж не приходять тобі однією сумою на картку. Вони теж в розтермінуваннях, приходять частинами. І типу відчуття, що ти зробив їх, але насправді ти їх не бачиш. І мозок починає вмикати стару програму. Та ми нічого не зробили, ой, треба знову пахати. І реально перші 2 тижні нічого не змінюється, тому що я все одно живу в старих програмах, що треба економити, що треба відкласти, треба закрити всі свої курси навчання, треба відкласти на оренду, щоб хоча б на 2 місяці було, щоб підстрахуватися. І я це ловлю і розумію, а нащо я тоді заробляю гроші, якщо я просто закриваю своє виживання. І це був перший інсайт. Тоді обов'язково треба було витратити велику суму грошей. Для себе я поставила так, 10% від цієї суми, тобто 14 тисяч гривень, я повинна витратити отак, взяти і витратити. І я розумію, що це місяць оренди. <laughs> Блін, ну як? Як я зараз витрачу ці гроші, якщо мене от оренду платити? Чому я так часто це показую? Щоб ви розуміли, ну блін, я така сама, як і ви. У мене досі є якісь витрати, які я покриваю. Але різниця лише в тому, що тепер я їх не боюся. Не боюся, не маю страху, панічних атак. Я маю, знаєте, от що я пояснила своїй мамі, да? Що, мама, є два варіанти. Перший шлях, да? Перший шлях, два шляхи. Перший шлях, в якому я дуже довго жила, поки не почала купляти дорогі наставництва. Після цього запустила своє дороге наставництво і планую запустити другий раз, але вже дуже свідомо, не так, як тоді, тому що гроші в легкості, тоді я це відчула. Але тепер я хочу фінансову мету, яка підкріплена активними діями і чітким планом. І це вже про доросле свідоме рішення. І це вже не в легкості, ні. Коли я побачила цей план запуску на найближчі 2 місяці, а ми розписали з моїм продюсером, так, я взяла продюсера без грошей в кармані, от зрозумійте. Тому що теж перепригну, але скажу. Я така сиджу і думаю, так, ну я хочу 500 тисяч гривень, я до них вже готова, от теж почуйте. Я була не готова до них, поки не зробила перший свій крок на 100 тисяч гривень. І тоді це був моя стеля, яку я пробила, І якої не було насправді. Це було моє мислення заблоковане, щоб йти далі. Тепер розблоковано, я підтягнулася і фізично, і ментально, і енергетично, і я готова до цієї суми, вона мене не страшить. Але я також бачу, який спектр дій мені потрібно зробити, і тут мені стало страшно. І я розумію, чому ми сидимо всі в одному потолку цін. Тому що ми можемо і хочемо заробити багато. Але коли ми бачимо, скільки багато треба робити, тоді, здається, успішний успіх нам не так і потрібно. І, в принципі, можна тепер просто на 100 тисяч виходити кожного місяця, буде нормально. Але ні, так це не працює. І забула, що хотіла сказати, головна думка. Тож, жаль, нельзя отмотати. Тож я сказала своїй мамі, є два шляху. Один – це той, яким я дуже довго жила, і він дуже поганий. Це бути в страху. Відчувати, що постійно бракує грошей. В мене купа розтермінувань, я не витягну, звідки я буду брати? Мені треба це заробити, але ж фізично я вже не витягую, тому що я вже втомилася, я працюю в такому темпі 25/8 вже другий рік. Я не бачу цього результату, я бачу гроші, одразу віддаю їх на оренду, витрати і тому подібному. Я задовбалася так жити. І я стільки всього роблю, просто колосально багато. І нічого. От що робити? І не можу дозволити собі високий чек, тому що це мене лякає. Мене лякає, я не потягну. В мене вже є розсрочки. Але в моменті я розумію, що все, що я роблю, не працює. Я приймаю перед собою рішення, що я спробувала сама дуже довго, дуже, 2 роки це дуже довго. Не працює. Щось я не доганяю, от реально. І мені треба зробити цей крок. Я купляю дуже дороге наставництво у людини, в якої я побачила точку Б, свою точку Б, свій шлях, один той самий. З нуля зробила першу суму, потім другу, тепер сама наставник, пройшла свою трансформацію теж за 2 роки. Я розумію, це вона, вона знає, що мені потрібно дати. І вона коштує дуже дорого. Я не готова, але я розумію, що там те, що мені потрібно. Тож я вкладаю, я роблю інвестування в себе. В перший місяць повністю страхи, блоки, сумніви, панічна атака. А потім вона задала мені дуже просте питання, тож я теж вам його задам. Що буде, якщо ви не оплатите своє розтермінування по курсу? Я задумалась. Я не могла відповісти. В моменті я почала згадувати всі роки, коли я навчаюсь, купляю розтермінування курси, а це постійно, я постійно вчуся, можу по 3 курси за місяць.
І я така думаю, аналізую, да, я ж аналітик, і кажу: нічого, я завжди сплачувала в сроки і навіть раніше закривала. А вона сміється і каже: ну от, ти відповіла. І ви знаєте, так, я купила це дороге наставництво, і так, ще одне розтермінування, і так, інколи я не знаю, звідки я ці гроші візьму. Але оцей шлях страху, я не хочу більше боятися, не хочу дозволяти собі економити на собі, виживати. Я набридла мені виживати, я дуже втомилася без підтримки, самостійно, це дуже складно. І я вирішую, що я більше не хочу. І я отримую на цьому наставництві не 100%, а оті 30%, які мені бракували саме, щоб почати нарешті жити, як я хочу. І так, в мене зараз ще нема мільйонів, я не працюю з Балі, як багато хто робить, да? І не хочу навіть. Тому що я знаю, чого я хочу тепер, і я знаю, що я собі це дозволяю. І нема страху. І навіть зараз я знов впригнула ще в одне навчання без грошей. Але вони приходять на мої істинні бажання і на активні дії. І другий шлях, який я намагалася показати своїй мамі сьогодні, чому я це роблю? Чому я купляю купу дорогих курсів в моменті, коли нема грошей? Бо вони є. Тепер я не бачу страх, я бачу можливості. Тепер я, коли купляю ці навчання, я бачу можливості, я активізуюся. Тому що цікавіше шукати шляхи, як вам це зробити. Ви активізуєте весь свій потенціал, ви тепер не боїтеся це віддати, тому що нема часу боятися і сумніватися. У вас через тиждень оплата якогось курсу, <laughs> тому у вас є 7 днів, щоб це зробити. І ось тут я не вмикаю страх, а я вмикаю, що я можу зробити. І я йду і роблю. Стучуся в Директ, розробляю пасивні продукти, пропоную консультації по всьому своєму досвіду, який я маю. Знаєте, як не цураюся роботи і дуже активно все роблю, але не забуваючи відпочивати, бо я не хочу, як було, не хочу вигорати, виживати, потім не маючи сил, ресурсу встати. Ні, я роблю все в це балансі з чітким розумінням і планом дій. Скільки мені потрібно заробити, який досвід я маю, яка його цінність, не продаю безкоштовно, я ціную те, що я роблю, а я роблю багато, я змінюю життя людей. І оцей шлях, він найкращий. Тож задайте собі питання, яким шляхом хочете йти ви? Панічні страхи про гроші або все ж таки можливості, які закриють всі ваші витрати?